Для кого, друзі, рибалка це просто пікнічки там, всі ці діла. Но тільки не для нас. Даже в такому невеликому можна дуже круто застрять. Так, друзі, десь їдуть он рятівники мої, помічники, друзі, щоб витягнути з халепи за цієї. Так, що, друзі, нас витягли. Ось оці такі шановні люди. Щас ждем третього, якого усиновили. Десь должен на під'їзді бути. Так що дорога ще не закінчується. Продовжуємо дивитися далі. Ну що, і біженець приїхав.
Ми йому не нужні.
Так, друзі, ми на своєму місці якраз. Подивимося, чи наші вужики тут, чи нема. Ні, ще щось не видно. Ну вже в окрузі тут лазять. По чагарничках по цих вже є. Підготовка, закорм. Так, зараз закинемо наш прилад для того, щоб поміряти температуру водички. О, есть. Замотаємо за гілочку, щоб крокодил не утягнув. Місцинка потихеньку обживається. І сьогодні буду Рибалити двома шерманами. Один 150, той, що в мене є, а один 100 грам. Тоже в 3,60 рості. Ну, подивимося. Цікаво самому аж, як він буде в'язати рибку. Так, до речі, друзі, сьогодні будемо тестувати ось такі годівнички, що вийшли нові flagman з ґрунтозацепиком. Нержавієчка. Ну, відлиті добротно, я вам скажу. Багато годівничок перебачив, але це відлита добротно. І проволока добра. Так що так. Побачимо, яка вона насправді буде. Коряга і плотвичинка. Опа. Ну що, з почином, гарненька. Так як ми не приготовились, ми її зараз відпустимо, хай бабушок, дедушок згукує. Все, давай. Супер. А сьогодні, друзі, рибачу не тільки на нове вудлище, але й нова котушечка стоїть. Тоже така сама, як і це Sherman Pro, тільки це 5000. Це 4000. Ну, вже пару закидів зробив, витягнув мілку рибинку, втопив, то заліково. Поки подобається. І тут уже мелочь починає.
Дрючечок. Десь ми попали на склад дрючків якихось. Це не є добре, звісно. Так. Ух ти, друзі, дивіться, яка. Нема. Так, друзі, убрав я опариші, укоротив поводок. Того, що, друзяки, бібіки мелкі задовбують тільки так. Уже штук 4 викинув. І тільки на дамбелс оцей вже одна в заліку непогана плотва. Продовжуємо.
Так, а поки рибка не клює, зараз ми підсмажимо на такому шампорі потужному. О. Опа. Опа.
О. Ось, друзі. Дієтична їжа. Записуйте. Так, друзі, піймали ми рибу карамбульку. І ось із плавника цієї риби можна їсти тільки плавник. І оце ж з плавника вирізочка. Так що вам на заметку, можна їсти її, але не всю. Так що навіть в наших річках водиться така риба, як карамбулька. Попробуємо. Якщо не отравимося, то кіно далі буде. Ну, в общем, вас в будь-якому випадку проінформують, друзі. Дегустація риби карамбульки відбувається. Ну, поки нічого. Поки. Так що запомніть, в карамбульки можна їсти тільки плавник. Якщо не вийдемо на зв'язок, ви знаєте, куди дзвонить. Щось після цього плавника карамбульки, друзі. Фух, мабуть, при обробці не весь яд обрізали з неї. Щось погано так, друзі, що це капець. Хоч би не заснуть тут на тиждень. Бо воно дуже дає на сон. І кажуть, що люди можуть по місяцю даже спати після передозіровки цього яду. Так що не знаю, здрімну зараз на годинку. А якщо через тиждень, друзі, не проснусь, ви в курсі, куди дзвонити. І писати теж. Так що до зустрічі.
Часів на 3 вирубило. Ну, так і должно бути, в принципі. Продукт якісний, так що рекомендую. Так, і хотів розповісти вам про Шермани. Є у мене це стоїть 150 і 100. В рості 3,60. На одному котушка 5000, на одному 4000. Добротна палка. Якраз на сулу, те, що треба. Кидає точно. На диво, друзі. Годівничку закидав 70 плюс корм, то кидає чудово. Вообще, без напряження якогось там, то таке. По рибі слабо дуже. В усіх, хто тут є на березі, повний ноль. Абсолютний. Хто знає, в чому причина. Даже маленької немає бібіки. І в наступному відео хочу приготувати вам такий делікатес, як кадик осьмінога. Тут є хлопці у нас, ниряльщики по сулі. Вони охотяться спеціально за сулинськими осьміножками. І я в них замовив хоча б один, щоб був на наступний раз, то покажу, як його готувати. Ну і що взагалі за делікатес у нас він такий. То таке. Так що підпишіться обов'язково, щоб не пропустити такий анонс. Сулинський делікатес. Ось він нереститься, дивіться. Він то і вважається делікатесом. Ну, готувати ми його не будемо, оскільки вони тільки після зими, худі, не жирні. Їх обично готують під осінь. Ото таке.
Так, друзі, вчора вечором приїхали. Температура води щось близько 7 градусів. Зранку близько теж щось 6-7 було. Зараз уже 9 на метровій глибині. Тобі ж водичка потихеньку прогрівається. Надіємося, що вже скоро прогріється вона і почне рибка клювати. Так, друзі, такого красення нам. Рибка клює слабенько. Так що ждем тепло. Лайк і підписочка з вас, друзі.